Я не вірю в те, що в Україні можна щось заборонити.
Вімкнувся стадний інстинкт, всі дивляться, я так само буду дивитися.
Найбільша проблема Телеграму – це його анонімність.
Людям важко вже визнати, що вони не праві, що вони не того вибрали. Це все одно, що назвати себе, що я дурний чи дурна.
Робота на користь ворога і на шкоду Україні не є іншою точкою зору.
Пані Тетяна, ви знаєте, я думаю, що ми живемо взагалі зараз вік дезінформації, і її неможливо побороти. Є дуже проста причина чому, тому що будь-хто сьогодні може створити контент, який буде неправдивим. Він може його створити свідомо або несвідомо. Ви згодні з цим?
Так, я згодна з тим, що ми живемо в світі дезінформації, я згодна з тим, що побороти її надзвичайно складно, і я переконана в тому, що є частина людей, яка все одно віритиме в те, що вона хоче вірити, і цей відсоток буде якийсь там в різних суспільствах завжди. Тут питання лише в тому, якої він величини і наскільки він впливає на те, які рішення ми ухвалюємо. Та? Тобто було би дуже дивно думати, що ми можемо 100% людей перетворити там на фактчекерів, примусити їх перевіряти інформацію, чи примусити їх довіряти лише тим експертам і експерткам, які мають хоча б якесь право називатися експертами і так далі. Тобто це було б дуже дивно. Тут питання лише в тому, який відсоток людей це робить, наскільки вони впливають в тому числі на політичні рішення, як це загрожує демократії. І, наприклад, ми можемо побачити, нам не треба навіть Україна тут, ми в Сполучених Штатах можемо побачити, та, наприклад, велика частина прихильників кандидата в президенти Дональда Трампа – це люди не чужі, в тому числі магічного мислення, історії про те, що десь справді їдять собак і їдять котів. От, і тому такі люди є, будуть, так, але це не означає, що ми маємо зупинятися.
А наскільки сьогодні потужні інформаційні впливи відбуваються на Україну, ви їх бачите, можливо, відчуваєте?
Російські інформаційні впливи на Україну, без сумніву, є. Але тут треба розуміти один момент, що і Росія, і будь-яка країна, яка добре працює з пропагандою і дезінформацією, вона добре працює з пропагандою і дезінформацією, використовує реальні проблеми і там, наприклад, коли їх не вирішують, або їх вирішують, я не кажу, що можна ідеально вирішити будь-яку проблему, та? Але якщо немає механізмів їх вирішення або зрозумілих спроб це зробити, то тоді її можна роздути до неймовірної, просто до неймовірної величини, тобто вона б'є в те, що існує реально доволі часто, та? Тому що ніякі розіп'яті там хлопчики, оця вся історія з цією такою дуже прямою і дурною брехнею, яка була на початку після війни, та в 14-15 роках, вона вже давно не працює. Я навіть не знаю, чи вона працює на цих отряди Путіна, цих бабушек Путіна, я навіть не знаю, чи на них вже ця вся історія працює. Зараз методи значно тонші, і робити це можливо навіть якоюсь мірою легше, тому що суспільство так чи інакше перебуває в складному емоційному стані. Суспільство перебуває в болі, втратах, суспільство перебуває в невизначеності. І оцей стан невизначеності, та, він є таким дуже складним в тому сенсі, що нам дуже важко Робити і ухвалювати будь-які раціональні рішення, навіть у тих випадках, коли б ми їх могли робити. Ми і так їх не завжди ідеально раціонально ухвалюємо, а тим більше у такі моменти.
Я вважаю, що взагалі дезінформацією не потрібно боротися. Ми повинні формувати своє інше поле, яке буде мінімізувати ризики, яке буде вчити людей мінімізувати ці ризики і працювати не над тим, щоб сфокусуватися в боротьбі конкретної дезінформаційної кампанії чи конкретного фейку, а концентруватися на тому, щоб вибудувати систему, яка сама зможе мінімізувати це. Я завжди привожу тут приклад, як система дорожнього руху і безпеки на дорозі. Це система, яка передбачає в себе знання, інформування, попередження, контроль, штрафування і так далі. І тоді воно в комплексі дає свій результат. Як на мене, виклики, які стосуються шкідливих впливів в інформаційному просторі, вони співмірні по своїй задачі, по своїй структурі. От, і чим раніше ми і світ почне думати над створенням такої системи, ну, от, тим швидше ми наблизимося, власне, до того, що зараз називаємо подолати дезінформацію, хоча, ну, задачу теж треба змінювати.
Наскільки взагалі перед нами серйозний виклик, да, оця боротьба з дезінформацією?
А чим більше розвиваються соціальні мережі, тим більше буде зрости ця загроза. Це абсолютно паралельні процеси, тому що сподіватися, що соціальні мережі будуть якимось чином блокувати чи фільтрувати емоційну інформацію, яка переповнена фейковою шкідливою інформацією, фактично неможливо. От, тому все в руках людей. Щоб людям допомогти, потрібна система. Ось, і, власне, в цьому векторі дуже важливо рухатися.
Чи підігруємо ми російській пропаганді і дезінформації свідомо або несвідомо?
А ми так підігруємо, тому що ми, частина з нас, потім, знову ж таки, хто такі ми? Суспільство складається із дуже багатьох, скажімо так, голосів, історії, долі, рішень, якихось людей, які роблять те чи інше зараз от у війні в своєму житті. І мені здається, що величезна частина суспільства в тилу таки підігрує. Є люди, які більш залучені до війни безпосередньо, і мені здається, в них значно менше часу на будь-які підігрування. Так? І от для мене в цьому криється ключова відповідь на це запитання. Чим краще ти розумієш, яка твоя роль під час війни, чим краще ти розумієш, що ти робиш безпосередньо для перемоги, не просто верещиш в соцмережах про те, що там.
Це часто не має сенсу взагалі.
Це просто не має сенсу. Та. Чим от менше ти верещиш у соцмережах, а якось знайшла чи знайшов свою роль, тим менше в тебе часу на підігрування, так би мовити, пропаганді. З іншого боку, я би не скидала тут все ж таки провини великою мірою, в тому числі і з влади, і з органів влади, і з тих комунікацій офіційних, які у нас існують, тому що були певні провали з завищеними очікуваннями в 23-му році, ми не можемо про це не говорити. Було певне нерозуміння, і зараз є певне нерозуміння такої небажання говорити на складні теми. І частина суспільства ніколи ці складні теми не сприйме, але частина то сприйме. І визначення, власне, того, що кожна людина потрібна і що людина має визначатися, що вона робить та як вона залучена, як вона допомагає, для частини людей було би таким підґрунтям, щоб менше мати часу на свій деструктивний, скажімо так, емоційний стан.
Як вважаєте, чи потрібно заборонити в Україні Телеграм та ТікТок?
Я не вірю в те, що в Україні можна щось заборонити. Я вважаю, що українські органи влади всі повинні вийти з Телеграму. Вони цього, можливо, і не зроблять, але вчора чи позавчора, здається, там було рішення про те, щоб представники деяких міністерств і там деяких органів влади таки видалили, та, мені здається, Телеграм у себе.
Їм заборонили користуватись на робочих гаджетах.
Їм заборонили користуватися Телеграмом. На робочих гаджетах. Абсолютно правильне рішення. Я знаю реальні цифри, і я знаю, що ці реальні цифри такі, що понад 70% людей різного віку, різної статі беруть свою інформацію з Телеграму. Найцікавіше, що кажуть нам свіжі дані, якщо ми їх уважно читаємо, що люди досить часто не розрізняють джерело. Вони весь Телеграм і називають джерелом. Ну, тобто вони там умовно не розуміють, чи вони читають Стерненка, чи вони читають Суспільного мовника, чи вони читають 1+1, чи вони читають «Дзеркало тижня», чи вони читають Труху, чи вони читають русських воєнкорів. Та? Вони якийсь мають там телеграм такий уявний, великий, і звідти вони беруть інформацію. І от проблема в тому, що це джерело для багатьох людей не сегментується на імена і є великою проблемою. Тобто для мене найбільша проблема Телеграму – це його анонімність і можливість того, що там невідомі люди, невідомо що пишуть, збирають великі аудиторії, потім вони змінюють свій дискурс чи наратив, а та аудиторія переходить за ними. Особисто я Телеграм не використовую. Я Телеграм, ну, я, звісно, там є, тому що там є месенджер з якоюсь частиною людей, але якби, наприклад, мене спитали, який сегмент в моєму житті займає Телеграм, ну, я не знаю, може відсотків 30, не більше. Просто там, тому що там є люди, ну і інколи ти там дивишся стосовно того, чи є там якісь власне оголошення про ракетну небезпеку. Це хіба в цьому вигляді. І от, до речі, що цікаво, знову ж таки бачила дані нещодавно про те, що системи оповіщення, вони значно нижче, ніж Телеграм. Та? Тобто на чому піднявся Телеграм в Україні? Власне, на системах оповіщення. Оце є величезною проблемою. А звичайна людина, ми не можемо від неї вимагати, щоб вона чітко розрізняла, чим відрізняється, припустимо, інформація, яку їй дають журналісти Ліганет, від якогось невідомого когось там. Та? Ну, тобто все це ілюзія, що всі будуть перевіряти інформацію, особливо в ситуації небезпеки. Про заборону сумніваюся, про те, що мають вийти і зробити політичну заяву, що їх там немає, пожертвувавши аудиторію, так.
Я проти заборон як таких, тому що ну, це не трошки нелінійне рішення і трошки не те, що ми мали, коли забороняли ВКонтакті чи Однокласники, і воно дійсно давало швидкі результати. Тому що в Телеграмі ми отримуємо так само інформацію про ворога. І просто його заборонити, це так само і цей момент підтягне.
Нам потрібно робити конкретні кроки.
В селі Тіманово Троїцького району Луганської області.
Я тут хочу наголосити, наприклад, на важливій ініціативі Кремлеграм, яка акумулює ось ці всі небезпеки Телеграму, от, і які дуже правильно пропонують крок за кроком рухатися.
І наче, знаєте, якийсь відчувалося подих епохи, да, як хтось там про Голодомор сказав, наче предки там звертаються і просять розказати їхню історію.
Тобто спочатку заборонити, щоб використовували військові державні, що фактично рішення є, подивимося, як воно буде виконуватися.
От щось подібне, якийсь такий момент емоційно відчував і я.
Потім, щоб звідти пішли державні комунікації, щоб президент не комунікував в Телеграмі і так далі.
Ну і, знаєте, для луганців, ну це зараз, да, вони там, коли не всі, і ті, і інші різко полюбили свій край, да, тому що ну, от відчули небезпеку залишитися бомжами.
Тоді ми почнемо органічно прокладати ось цей рух. Нам важливо, коли в умовах, коли зараз 70 з лишнім українців бере з Телеграму новини, ми не можемо собі дозволити просто взяти і обрубати. Нам потрібно спочатку спробувати перевести в інший вектор, от бодай оцю дорожку прокласти, і тоді вже робити більш щось радикальне.
Хтось залишився, хтось обрав для себе іншу долю, залишився там, підтримав, але, мабуть, і вони, коли там набахкали в 2014 році, відчували це.
Тому я зараз за те, щоб і просвітницько, і власне інформаційно підсвічувати, що може людина зробити вже, от, і тоді вже йти на більш якісь радикальні кроки.
Але ж це було не завжди. Довгий час якось існувала, для мене це було.
Ви багато років працювали на телебаченні. Як ви вважаєте, з забороною проросійських каналів, каналів Мураєва, Медведчука, ми побороли дезінформацію на телебаченні?
Я вважаю, що їх заборонили правильно і трошки пізно. Я, правда, не знаю, чи було суспільство готове сприйняти ту заборону раніше, тобто це ще теж окремий момент. Я точно вам можу сказати, що ми побороли всередині журналістського корпусу. Ми стали розрізняти те, що, наприклад, робота на користь ворога і на шкоду Україні не є іншою точкою зору. Для мене це є дуже важливим ключовим моментом. Тому що тривалий час у нас вважалося, що можна брати будь-якого там недоведеного агента, якщо не довели, що він агент ФСБ, незважаючи на те, що він там говорить ті чи інші речі, ця людина, от, то ми його там беремо і видаємо це за іншу точку зору. Але це ніяка не інша точка зору. Це загроза для українських громадян, української державності, української демократії в першу чергу. Тому так, я вважаю, що те, що ми почали про це говорити так прямо, в тому числі спричинилася і ця заборона. І я вважаю, що ну, можна там робити багато зауважень стосовно того, що це якась там шкода свободі слова і так далі. Слухайте, свобода слова – це ж не вседозволеність. Свобода слова – це право та висловлювати різні точки зору не на шкоду громадянам, суспільству і суспільному інтересу, різні шляхи показувати та критикувати ті чи інші дії чи рішення влади, говорити про загрози диктатури чи авторитаризму. Але це зовсім не майданчик для усіх агентів ФСБ. І от оцей момент, що ми почали, перепрошую, розбиратися в сортах і нюансах, він для мене має значення.
Ви нещодавно на своєму YouTube-каналі випускали відео про політичних і військових експертів, які працюють в Україні.
І деякі з цих військових експертів експертним справжнім середовищем, середовищем військових, ну, їхня експертність, це не то багато експертності якось, їхня експертність, вона ставиться під сумнів.
Угу.
Да? Ну, наприклад, Олег Жданов, та, і у якого там сотні тисяч переглядів. А як вважаєте, чому люди дивляться такий контент?
Це багаторівнева відповідь буде, тому що, по-перше, Олег Жданов, він, якщо ми конкретно його приклад візьмемо, хоча таких багато, він був першим військовим експертом, який з'явився після 24 лютого, яке почали підсвічувати медіа. Ось, і для багатьох він став тією точкою, де вони звикли отримувати інформацію, і далі вже ввімкнувся стадний інстинкт, всі дивляться, я так само буду дивитися, всі не можуть помилятися, якщо його дивляться, і так далі. Це ж та ж сама модель і по Арестовичу, і Спартаку Суботі, і так далі. Ну от, і зараз людям важко вже визнати, що вони не праві, що вони не того вибрали. Це все одно, що назвати себе, що я дурний чи дурна, що я прийняла хибне рішення. От, тому люди по інерції продовжують дивитися.
Увага якась така у людей щодо Луганщини, її мешканців, ну, що вони
Як вважаєте, чи потрібно у школах запровадити урок під назвою «Дезінформація і я»?
Я за те, щоб спочатку ми навчили цьому вчителів і батьків, от, або бодай ці процеси були паралельні.
живуть в якомусь там вторинному краю. Да? Приходить поїзд на станцію Луганська там з Росії, і місцеві бабки із сімечками чи чим там ще починають, ну, любезничать перед московськими пасажирами плацкарту.
Тому що дуже класно звучить, давайте ми будемо вчити школярів, і це безпосередньо потрібно робити. Ось, але коли ми вчимо дітей, але не вчимо дорослих, які безпосередньо від думки яких і від поведінки яких це залежить, то це трошки неправильно.
А ті себе ведуть дуже-дуже, наче вони.